Усім привіт! Мене звати Роман, я декілька років займаюся бігом. Це наш Костянтин, багаторазовий чемпіон та призер України на середній та довгій дистанції. Сьогодні ми будемо говорити з вами про наступну спецбігову вправу, яка називається приставний крок.
Це одна з важливих вправ, яка покращує техніку бігу, яку ми використовуємо при виконанні основної роботи. Друзі, по виконанні вправи ми стаємо боком одним плечем в напрямку руху, в якому ми робимо, дивимося вперед. Рухи розкуто, розслаблено працюють не перемінно одна з другою, а синхронно вперед-назад, зберігаючи баланс корпусу. Таз стабільний під центром маси, стопи напружені в момент дотику активно, коліна не зігнуті, а прямі. Отже, я вам зараз покажу саме виконання, потім прокоментую нюанси всі, на що звернути увагу. Отже, друзі, щойно показав виконання вправи. Руки мої були розслаблено, махово допомагали зловити корпус, баланс корпусу. Таз під центром маси, стопи напружені, погляд я тримав вперед. Ви щойно побачили виконання вправи приставний крок. А для кращого розуміння, в який період нам виконувати вправу, скільки по протяжності і яку кількість разів, дивіться наше відео, буде цікаво.